Добрий день! Вітаю вас на каналі Харківської обласної федерації шахів. І сьогодні ми розглянемо фінал етюда за авторством німецького шахового композитора Мартіна Мінського. Мартін Мінський – це сучасний шаховий композитор. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках він зайняв друге місце на чемпіонаті світу зі складання шахових композицій. І сьогодні ми розглянемо приклад його творчості. Це етюд на нічию. Зазвичай в етюдах є два варіанти, як білі досягають нічиєї. Або анігіляція, знищення матеріалу чорних, достатнього для виграшу, або патовий фінал. Спробуємо спочатку анігіляцію. Які фігури потрібні чорним для виграшу? На даний момент у чорних лише зайвий один пішак. Якщо білі зуміють знищити цього пішака, або навіть розміняти його на коня, то у чорних залишиться лише слон та тура проти білої тури де чотири. Як відомо, слон та тура проти тури – це нічийне теоретичне співвідношення. І білих це влаштовує. Спробувати віддати коня жэ один, а замість цього виграти пішака е чотири. Спробуємо це зробити максимально прямолінійним способом. Король е три. Тепер, якщо чорні забирають коня королем, білі б'ють пішака е чотири, і ми маємо нічийне співвідношення. Навіть якщо чорні прибирають туру, тура зі слоном при правильній грі не виграють проти тури. Але у чорних теж є можливість. Можливість ускладнити боротьбу і завадити білим реалізувати їхній план. Вони б'ють коня не королем, що призводить до вже відомого нам закінчення, а слоном з шахом і атакою тури. І тепер, якщо білий король відходить, нападаючи на чорну туру, чорний слон знищує білу туру, захищає туру чорних на полі е п'ять, а білий король, в нього залишається одне єдине поле, куди він може втекти, на же чотири. І це цілком програне закінчення. Тож варіант з анігіляцією, тобто знищенням матеріалу чорних достатнього для виграшу, не проходить. Тож проводимо один цікавий прийом. Ми віддаємо свого коня. Віддаємо його саме на поле аш три. Ну, у чорних варіантів небагато. Якщо вони не б'ють цього коня, білі залишаються живим конем, якого в будь-який момент можуть віддати за чорного пішака. І це нічийне співвідношення. Тому чорні б'ють. Білі залишились без коня. Позиція ніби краще не стала. Що ж змінилось? Пробуємо прямолінійний варіант Король е три. Так само загрожуємо побити на е чотири, розміняти пішака на вже знищеного білого коня і отримати нічийне співвідношення. Але ж у чорних залишається можливість піти слон же один, шахом, з нападом на туру. Білий король відходить. Чорні з радістю забирають білу туру. І виявляється, що нічия, тому що білий король вже не може піти на поле же чотири, оскільки жертвою білого коня чорний король був затягнутий на поле аш три, звідки він і контролює це поле же чотири. І таким чином білий король знаходиться в пату. Поле еф три контролюється пішаком, поле же чотири і же три контролюється чорним королем, поля еф п'ять і же п'ять турою, поле е чотири теж турою, і поля е три і е п'ять чорним слоном. Як ви бачите, між двома позиціями є відмінність. Або король знаходиться на же два, або на аш три. Це так звана логіка в етюді. Прямолінійний варіант зі спробою знищити пішака е чотири не проходить, тому що чорний король знаходиться на полі же два, у білого короля з'являється поле же чотири, куди він може втекти. Тому спочатку білі проводять попередній план. Вони затягують чорного короля на поле аш три. Після цього вони проводять вже свій основний план зі спробою знищення пішака на е чотири. І у випадку, якщо чорні б'ють туру, тепер чорний король вже знаходиться на полі аш три, тепер він контролює поле же чотири, і тепер це вже пат. На сьогодні все. До зустрічі у нових відео.